Я не проти проектного кредитування, тільки хай розкажуть, будь ласка, якому забудовнику дали, наприклад, там п'ятсот мільйонів чи мільярд кредиту. Чи є хоча б один забудовник в Україні, який може взяти проектне кредитування, ну, виходячи з сьогоднішніх реалій. І третє питання, а чи банки готові будуть давати проектне кредитування, формуючи значно вищі резерви, і яка буде відсоткова ставка цього кредиту, і який буде собівартість цього квадратного метра після цього, і наскільки суттєво понизиться ринок, коли собівартість метра за три роки будівництва при кредитуванні там під двадцять чотири відсотки, наскільки понизиться ринок, тому що вартість метра квадратного виросте в два рази. Ну, тобто пропозиція непогана, але було б добре її трохи по-іншому пропонувати. Відсоток правильний забудовнику. Це класно було б, якби забудовник міг взяти сто відсотків грошей на вартість будівельно-монтажних робіт, чи навіть сімдесят, тридцять дав своїх, сімдесят взяв кредит під п'ять відсотків, як за кордоном, профінансував, і тоді покупець через ЄОселю купує готову квартиру. Тільки немає сьогодні банку, який готовий так працювати.